Всім привіт, друзі!
Привіт! З вами Ваня і Юля, і ви на каналі In Motion.
І ви на каналі Life in Motion. Сьогодні, друзі, ми продовжуємо почату нами раніше рубрику «Із Кракова на один день»
І сьогодні ми знаходимось
у Сілезькому воєводстві
в місті Pszczyna.
Пщина.
А за нашою спиною ви можете бачити залізничний вокзал, який було побудовано в 1868 році. І саме звідси ми починаємо наше знайомство з містом, а ви приєднуйтесь до нас.
А також, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте палець догори цьому відео і погнали!
Поїхали! Ми вже не вперше приїжджаємо в Пщину. Це, здається, наш четвертий або п'ятий раз. І ми просто обожнюємо місцевий парк. Тут дуже багато зелені. Особливо гарно на початку літа, наприкінці весни, коли розквітають багато квітів, кущів. Але навіть зараз, в середині літа, тут теж своя класна атмосфера.
Так, є також декілька великих галявин прямо біля озера, де можна зробити певний пікнік, взяти з собою якусь ковдру, полежати, полюбуватися замком. Pszczyna однозначно отримує від нас один величезний лайк.
За моєю спиною ви можете побачити скансен. Ми сьогодні не підемо всередину, але ось тут є відео на нашому каналі, де ви можете подивитися, як це місце виглядає всередині. До речі, тут дуже цікаво зібрані будинки з різних містечок цього регіону, і в деякі з них навіть можна зазирнути. Тому, друзі, радимо. В парку на острові знаходиться ось таке гарне місце. Кафе з видом на палац.
Окрім цього, тут є така пристань, можна взяти човен в оренду і поплавати. Замок в Пщині бере свій початок ще з 11 сторіччя. Але цікаве є навіть не це. Він є одним з найцінніших замкових об'єктів в Польщі, бо всередині інтер'єр повністю оригінальний, чим не може похизуватися навіть королівський замок у Варшаві. Також цікавий факт, що під час Першої світової війни в цьому замку знаходилося помешкання для армії Німеччини. І навіть в цьому замку жив імператор Вільгельм II. В Пщині дуже-дуже багато гарних, красивих будинків, які своєю архітектурою нагадують Німеччину. Бо, як ви пам'ятаєте, правляча родина, вони були тісно пов'язані з німецьким кайзером. І, в принципі, самі були німцями. Ось ця вулиця, вулиця Костюшки. Тут взагалі багато таких будинків старих, ще побудованих початком ХХ століття. І прям відчувається, що це будувалося німцями, бо такий стиль притаманний саме Німеччині. Навіть ці такі фальхверкові будиночки, що якби є таким винятково німецьким архітектурним стилем. Так. Гуляючи містом, ми помітили ось таку дивну будівлю. І як виявилося, це колишня водонапорна вежа, з якої місцеві мільйонери, батько і син, зробили ресторан на двох вищих поверхах, також паб, кафе. Але, на жаль, Цей ресторан і всі ці об'єкти всередині, вони вже не працюють, бо і батько, і син, вони вже не живуть, <laughs> трохи по-польськи. І якби вдова сина не змогла керувати сама цим закладом і довелося закрити. А це, друзі, ринкова площа в Пщині. Отже, продовжуємо роздивлятися площу. Така гарна ратуша. Це реставрація костьолу зараз. Різні кафе, морозиво, якісь заклади. Знову ж таки, дуже зелено, навіть на цій площі, не дивлячись на те, що вона вся така закладена бруківкою, але все одно посаджені дерева дуже гарні. Така клумба. Там зараз такий стенд розповідає про життя княжної Дейзі. А он який цікавий фонтан, ніби голуби.
Прикольно, капелюхи висять. До речі, зупинилися ми в Пщині в дуже цікавому місці. В пивоварні. І ця пивоварня, вона була заснована в цьому будинку ще в 17 столітті. Дуже гарне місце, тому якщо ви будете в Пщині, радимо, і дуже смачне пиво.
І пиво, і кухня в них досить непогана.
Так. І знаходиться прямо на центральній площі, так.
Центральній площі.
Зранку, вийшовши з готеля, ми побачили на центральній площі ось такий базар. Навіть не базар, а барахолка. Якась порцеляна, старі стільці, якась жована карта. <laughs>
Ну, таке.
Якісь тарілки ще радянського часу.
DVD-плеєр. Хто ще користується DVD-плеєром в наш час?
Ми навіть бачили касети. О Боже, чучело норок. Який жах. Коротше, і це все тягнеться тут на ринку, і там ще навіть ціла вулиця до кінця.
Тому якщо когось цікавить великий барахольний базар, запрошуємо в Пщину в неділю. Тільки ми не точно не знаємо, чи це кожну неділю тут відбувається.
Але в них стільки барахла, що, мабуть, вистачить.
О, це від м'ясорубок.
Це від м'ясорубки.
Глянь, якісь символіки.
Якесь дитяче крісло таке, що туди дитину шкода дупою саджати.
Гля, 11 ранку, а мужик тільки розкладається.
Може, в нього вчора був гарний вечір, або він зранку в костьолі був. Не встиг. Недалеко від палацу знаходиться ферма зубрів, яка є найстаршою на світі. В цей раз ми не заходитимо туди, але ви також можете побачити, що там всередині в нашому попередньому відео про Пщину. І, до речі, ці зубри, які живуть на цій фермі, вони були їх, скажімо так, пра-пра-пра-пра діди і прабабусі були привезені з Біловезької пущі. Окрім головного палацу в Пщині є також палац, який називається Бажантарня 18 століття. І цей палац, він служив в основному для різних вечірок. Дякуємо, друзі, що подивилися наше відео.
А нам вже час повертатися додому.
Сподіваємось, що вам сподобалося і ви будете подорожувати разом з нами і далі.
Не забувайте також підписуватись на наш канал, ставити вподобайку цьому відео. І до нових зустрічей.
І до нових зустрічей!
Па-па!